Пане Тарасе, а власне про реакцію Росії, коли ось ми почули, що сторони вийшли і сказали, що вони домовилися розпочати перемир'я на 30 днів, так, ми побачили, що цієї ночі Росія знову гатила по Україні, знову вона обстрілювала в тому числі і готелі, де живуть люди, і часто зупиняються волонтери, до речі, і волонтери з різних країн світу. Як цю відповідь будуть якось розцінювати в Сполучених Штатів? І що цим хотіла сказати Росія? Тому що офіційних слів від Путіна ми ще так і не почули. Натомість ми почули слова Лаврова і іже з ними, що ми будемо домовлятися на наших умовах, бо, мовляв...
Ну, на яких? Віддайте нам Запоріжжя, Херсон і Донецьку область.
Ні, вони сказали так, пане Тарасе, вони сказали, видно, що Україна, ну, я так розумію, щоб заспокоїти ось цю істерику в Z-пабліках, вони сказали, видно, що Україна домовилася на умовах, які їм поставили Сполучені Штати, але ми будемо ставити свої умови. Ну, от це вони говорять.
Умови, які сказав Путін, якими сказали, йдіть, почухайте свою п'яту точку.
Угу.
Дивіться, ми повинні що розуміти. А отут знову така специфіка психології Трампа. От чого він, його друже дратує, пам'ятаєте, оцей розмова була з кореспондентом Вашингтон Пост, і транслювалася по телебаченню, коли ми йому сказали, так а Путін вас не поважає. А ви побачили, як він дуже нервово на це відреагував? Як не поважає, він б'є по Україні. Тобто знайшли точку маніпуляції, яка змушує Трампа все ж таки відступати і робити те, що хоче і Європа, і те, що хоче Україна. Так? І тепер, щоб довести повагу до себе, він тепер змушений пресувати росіян. І от його точка, яка тисне на нього. Так, показувати, що, ну добре, якщо, слухайте, ну якщо Трампу подобається, що його назвали генієм, як один раз Путін сказав, він цитував там декілька разів, ну, всі повинні сказати, шановні Дональд Фредович, ви геній, да? Але Путін вас не поважає. Так, давайте разом зробимо Америку великою again, да? Дайте зброю, ми покажемо Путіну, що вас слід поважати, і ми це змусимо його робити. А те, що вже зараз починає літати, да, і так далі, ми повинні демонструвати, шановні, вони вас не поважають, вони не хочуть вас слухатись і так далі. У нас є пропозиція, ви погодились там, да, а вони не погоджуються на цю пропозицію. Так що давайте більше зброї, і тоді все зробимо як слід.
Пане Тарасе, ну і крім того, паралельно європейські лідери, європейські країни також починають вже обговорювати про безпеку України, як її гарантувати. Як ви оцінюєте те, що вчора сталося у Франції? Наскільки тут вплинули, до речі, Сполучені Штати на от, наскільки це було реакцією на те, що зараз відбувається з боку адміністрації Трампа щодо Європи, і наскільки справді Європа зараз готова нам допомагати ще й зброєю?
Давайте так.
Єдиною гарантією безпеки України є українська армія, ракети власного виробництва, які будуть забезпечувати нашу безпеку. Ви повинні нарешті зрозуміти все, як побудований цей світ. Якщо ти сильний, якщо ти потужний, тобі з задоволенням будуть давати гарантії безпеки і будуть тобі допомагати, тому що ти теж можеш допомогти. Да? Якщо ти слабкий, ніяких гарантій безпеки тобі ніхто не в біса не дасть, або дадуть на папері. Да? Від Європи нам потрібно в першу чергу гроші на закупівлю американської зброї для нас, тому що Трамп готовий продавати зброю. Так? На влити в наш ВПК. Україна готова вам забезпечити автономні системи незалежно від Сполучених Штатів Америки в десятки разів дешевше і більш сучасні. І це стосується ракет, дронів, все, що це пов'язано. Дайте 20 мільярдів, все потрібно, все, що зробимо. Те, що американців буде 100 мільярдів коштувати, і то невідомо, коли вони зроблять, так? І то, і кнопка буде та у нас з вами, а не там, в Америці, так? Тобто абсолютно прагматичні речі конкретні повинні бути. Все це гарантії, це все фікція. Коли там починають щось говорити. От ядерна гарантія від Франції – це не фікція, да, це добре, ядерна система, ядерні гарантії і так далі. Тобто від них потрібна зброя, конкретика і гроші. Грошей у них купа, і гроші вони реально ще не почали витрачати на Україну. Ці 280 мільярдів, які вони витратили, просто смішно. За 3 роки, вже четвертий рік іде, які вони можуть витрачати. Один суверенний фонд Норвегії 1,7 трильйона. 1,7 трильйона одна Норвегія може забезпечити закупівлю зброї і забезпечити Україну, всі потреби України на рік, замість ЄС це зробити. От що ми повинні наполягати, а не оця говорільня, все інше. Ви повинні розуміти, це все фікція, коли у тебе немає власної армії. І гарантом безпеки завжди є власна армія і власні ракети, а не розмови, що коли-небудь, що-небудь якось буде. І то невідомо.
Ну, це правда. Ну, тут, знаєте, пане Тарасе, що мені сподобалося, що від наших європейських партнерів прозвучало, що зараз гарантіями безпеки в Європі є Збройні сили України, і це
Так, єдина армія, яка спроможна замінити, в тому числі американську армію, якщо вони так хочуть.
так.
А в дійсності це так. Оце східний фланг, укріплюйте, давайте гроші на фінансування української армії, в тому числі утримання, нормальні зарплати, після війни в тому числі, нормальні зарплати, ВПК давайте спільне виробництво робити і так далі.
Угу.
І буде вам безпека. І тоді ви локалізуєте теж технології, що Європейці Петріот свій не можуть зробити, та можуть зробити, з Україною тим більше, ракет можемо наштампувати вас. Що не зможуть аналоги літаків якихось зробити, та зможуть зробити, авіоніку свою не можуть зробити, та зможуть зробити. От з цього слід виходити, що потрібно це розвивати, тому що Україна якраз що великий плюс, що після того, як оце побачили, що відбувається в овальному кабінеті, щоб ви розуміли, не знаю, говорив я вам в ефірі, ні. Європейці ж на це подивилися і подумали, а що буде, якщо ми будемо навіть давати гроші американцям, а у нас є підозри, що не буде нам безпеки за це. А може вкладемося в 3% ВВП, от є Україна, заплатимо там гроші, забезпечимо тут, забезпечимо ВПК, може воно дешевше буде виходити, і все під нашим контролем. І тут же питання буде, що як бігати будуть американці, виробники їхньої зброї, вмовляючи Європу, давайте купіть у нас щось.
Ну, ми бачимо, що справді акції компаній в Сполучених Штатах впали, в тому числі, до речі, і їхнього ВПК. Будемо стежити далі. Далі не буде легко, але буде цікаво. Пане Тарасе, я вам дуже дякую. Тарас Загородній, політтехнолог, був разом із нами на зв'язку. Я вас закликаю не зупинятися, допомагати нашим Збройним силам України, тому що розмови про перемир'я – це лише розмови. Зараз треба зосередитися, стиснути зуби і допомагати ЗСУ. Тому не забувайте донатити, і кожен має робити для своєї країни щось на своєму місці. Дякую вам за цю розмову. До зустрічі.